Жирафа бочком. То він до нас стояв задком, тепер повернувся бочком. Ой, красивий хлопчик. Ти до нас ідеш?
Паузу може.
Ось. Де? О, я впустила. Де ти? Ось ти, красунчик. Вийшов до нас гарненький. Ой, оце так грація. Як він ступає, боже, який красивий. Жирафчик. Я читала в інтернеті, як його звати, але забула. М, красунчик.
Там он.